Адміністрація Барака Обами офіційно передала угоду з Іраном на розгляд Конгресу. Законодавці мають шістдесят днів на ознайомлення з документом і теоретично можуть не погодитися на полегшення санкцій для Ірану. Аби переконати Конгрес і американський народ, що угода вигідна США, Білий дім розпочав активну кампанію медіа, пояснюючи американському суспільству, у чому полягає зиск для самих США та всього світу від підписаної угоди з Іраном. Олександр Яневський далі.
Увесь день в неділю держсекретар США Джон Керрі провів в ефірі провідних американських телеканалів. За словами Керрі, Тегеран не отримав великої вигоди від домовленостей, як про це говорять деякі політики по обидва боки Атлантики. Скоріше, у виграші світ.
The United Nations resolution, which brought about the sanctions in the first place, said that if Iran will suspend its enrichment and come to negotiations, all the sanctions will be lifted.
В резолюції О О Н, якою на Іран було колись накладено санкції, чітко говориться, якщо Іран припинить збагачення урану і погодиться на переговори, всі санкції з нього будуть зняті. Іран зробив більше, ніж просто погодився на переговори.
Now, they've done more than just come to negotiations.
Він підписав з нами угоду.
They've actually negotiated.
На Капітолійському пагорбі не розділяють захоплення адміністрації Обами. Республіканці сердяться, що Рада безпеки О О Н схвалила угоду раніше, ніж її розгляне Конгрес США.
That's highly problematic.
Це дуже проблематично. Я стурбований тим, що О О Н погодилася на те, що, можливо, не зможе імплементувати.
Однопартійці президента США також не обіцяють, що зможуть позитивно проголосувати угоду в обох палатах Конгресу.
We have two months.
У нас є два місяці на те, щоб краще зрозуміти угоду з Іраном. Це нелегке рішення для нас.
Президентові США знадобиться підтримка однопартійців, щоб домогтися схвалення угоди Конгресом.
This deal will make America.
Ця угода зробить Америку і світ більш безпечними. Упродовж наступних кількох тижнів ви почуєте чимало емоційних аргументів, які не відповідають дійсності.
Водночас в адміністрації переконують, Іран і далі розглядається як загроза.
Well, I said they
Я казав раніше, що Іран був нашим ворогом, і він досі ним лишається. Немає жодних ілюзій щодо цього. Однак Іран без ядерної зброї – це зовсім інша країна, ніж Іран з ядерною зброєю. Ми віримо, що Ізраїль, як і весь регіон, почуватимуться безпечніше. Якщо Конгрес скаже «ні» цій угоді, то ніщо не зупинить Іран від набуття ядерної зброї.
В Ізраїлі називають угоду помилкою і лобіюють американських конгресменів не погоджуватися на зняття санкцій з Ірану. Кажуть, Тегерану довіряти не можна.
This regime has just received a dream deal.
Цей режим щойно отримав угоду, про яку мріяв. Ця угода може відстрочити на кілька років набуття Іраном ядерної зброї, у разі, якщо вони не обманюватимуть. Однак ця угода прокладає шлях до виробництва багатьох ядерних бомб через десять років. Тегеран також отримав гроші для фінансування терористичних актів проти нас та проти США. Це дуже погана угода.
Щоб заспокоїти своїх близькосхідних союзників, до регіону вилетів міністр оборони США Ештон Картер. Він проведе ряд зустрічей, під час яких намагатиметься переконати лідерів країн, що угода з Іраном не несе загрози, а Сполучені Штати залишаються надійними партнерами у регіоні. Олександр Яневський, Голос Америки.